Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь юдеям, що до нього прийшли. Візьметься від вас Царство Боже і дасться народові, що буде приносити плоди його. Хто впаде на цей камінь, розіб'ється, на кого він упаде, того роздушить, почувши ці притчі. Первосвященники і фарисеї зрозуміли, що він про них говорить, і намагалися схопити його, та боялися людей, бо ті мали його за пророка.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
І в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Відніметься від вас Царство Боже і дасться народові, що буде приносити плоди Його. Коли ми дивимося на природу, в саді є різні дерева. І кожне дерево приносить якийсь плід. Грушка приносить що? Грушку. Яблуня – яблуко, вишня – вишню. Ми не можемо побачити, щоб на яблуні росла вишня, бо це неприродньо, а на грушці росли яблука. Так і ми маємо розуміти, що в нашому житті то, що ми робимо назовні, ми щось сказали, ми якось повелися, це є наш всередині. Що ми носимо всередині, тоді в якихось обставинах, а найбільше в складних обставинах виявляється. Ми часто дивуємо собі, як ми так повелися, чи як ми сказали. Ми говоримо те, що маємо в собі. Ми поводимось так, що ми переживаємо в собі внутрі. Тому завжди маємо пильнувати, що ми носимо в себе всередині, бо обставини дадуть, що ми то чи інше виявимо назовні. Ми думаємо, святі це якісь, вони себе натренували жити свято. Ні. Вони жили з Богом, а ця їхня святість проявилась в конкретних обставинах.
Ми думаємо, що от ми добрі, але наша доброта проявляється, коли є потреба для виявлення доброти. Ми думаємо, що ми щедрі, а ця щедрість також проявляється. Наше життя реальне, а найбільше складні обставини показують насправді, якими ми є. Амінь.